Привіт! Якщо бажаєш, щоб твої статті знаходили дуже швидко, а твої праці стали впізнаваними, то це відео саме для тебе. І ми сьогодні з вами поговоримо про те, власне, як завантажувати публікації на ResearchGate. Ви вважаєте, що ви все знаєте, я вам доведу, що це не так. Зазвичай кожен із вас завантажує публікації на ResearchGate, але не завжди видно кількість посилань та інше. Є певні тонкощі. Якщо хто не знає, є відео на нашому каналі про ResearchGate. Але якщо коротко, то ResearchGate – це соціальна мережа для науковців та репозитарій відкритих текстів. Завдяки ResearchGate можна знайти колег для кооперації, можна знайти публікації, можна шукати інформацію, можна відображати інформацію про ваші дослідницькі групи. Отже, давайте з вами менше будемо говорити, а більше перейдемо до справи. У мене є одна із публікацій, яка вийшла у мене зовсім нещодавно. Стаття вийшла в мінеральних ресурсах, а вийшла вона вчора. І її я буду завантажувати. Але в чому тонкощі? Треба додавати не лише основну копію, але і приватну копію. Але при завантаженні приватної копії є невеликі тонкощі. Дуже обов'язково завантажувати приватну копію. Якщо не вірите, то можете перевірити, що при завантаженні приватної копії та основного тексту кількість публікацій, кількість цитувань буде значно більше. Зазвичай ви можете зберегти рукопис вашого тексту у PDF форматі. Нагадую, що приватну копію ніхто, окрім вас, не буде бачити. Також бажано приватну копію зберігати у форматі, коли в нас, власне, більші інтервали між списку літератури. І давайте з вами перейдемо. Отже, перше, що ми робимо, ми завантажуємо приватну копію. Так, і вона у нас знаходиться. Так, зараз подивимось, куди ми її завантажили файл. Зберегти як огляд PDF. Так. Ага, давайте її на робочий стол зберемо. Ага, вона є. Так. І починаємо. Ось вона у нас є приватна копія. Зараз ми так, додаємо додати лише приватну копію. Ви ознайомились із властивостями, завантажуєте. Тепер бажано вказати назву.
Бажано, звісно, завантажувати строчним стилем, так як будете публікувати. Тут ви зазначаєте інформацію про себе. Дуже важливо зазначати прізвища так, як вони є у ResearchGate. На жаль, мого співавтора немає, але він, і тому я вказую інформацію. Завантажити. Так. Це у нас. Так. Ми вказуємо, що це у нас також зазначаємо анотацію. Також можемо зазначати інформацію про наш журнал. Давайте з вами подивимось, які є реквізити цього журналу. Про цей журнал. Давайте скопіюємо ISSN. Вказуємо. І є такий журнал. Бачите? Інформація, другий випуск, сторінки 12, 17. Також можемо додати. Не запрошуємо. Отже, як зараз бачимо, інформація про нашу статтю. Тепер давайте з вами завантажимо також повний текст на робочому столі. Так. Або лише публічна копія. Завантажити. Можете також поділитись інформацією з вашими колегами. І, як бачимо, кількість посилань значно збільшилась. І тепер давайте з вами переглянемо в списку літератури. Ми бачимо, що зазначаються статті, на які дійсно, які у нас відображаються, які дуже якісно завантажені у ResearchGate. Отже, і також, окрім цього, ми вже отримали інформацію, що у нас є посилання на наші нові публікації. Отже, для того, щоб завантажити статтю на ResearchGate, ми спочатку завантажуємо приватну копію, потім основний текст. Тонкощі полягають в наступному, що зазвичай в приватній копії ми задаємо більший інтервал Без розподілу на колонки, тобто це наша приватна копія, яку бачимо лише ми. Завдяки цьому значно можна підвищити знаходження статті в мережі інтернет, можна швидше знаходити публікації. Для чого завантажуємо в ResearchGate? По-перше, ви можете продемонструвати, і ваші колеги швидше знайдуть цю публікацію. По-друге, це пошук колег для кооперації. По-третє, завантаживши цю статтю, ввівши метадані в Google Академії, ця стаття буде досить швидко знайдена, тому що зазвичай Google Академія знаходить джерела, які як мінімум процитовані чи викладені на двох ресурсах. Бачимо, що на сайті є і вже є на ResearchGate. Таким чином, ця публікація буде набагато швидше віднайдена і ваші посилання спрацюють. Як бачите, все дуже просто. До наступних.